Дивись, які дарунки ще заховалися під листячком. Це останні ягідки, та вони самі смачні. Подякуйте вашим кущикам. Неважливо, чи ти тільки навчаєшся, чи може вже маєш два гектари різних сортів. Поцілуйте їх листочки. Вони витримали дуже складний рік і всі твої знущання над ним. Сьогодні вже пройшли по всій території легенькі морози. На цьому тижні будемо обрізати лозу і вкладати його спатоньки до весни.